Слава Україні! Множинне громадянство в Україні. На Хмельниччині дві Д Т П з постраждалими. У школах Кам'янця-Подільського з'являться центри загальновійськової підготовки для учнів. Я Ольга Захарченко, в ефірі Першого Подільського. П'ять хвилин на головне. Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради законопроєкт, який дозволятиме множинне громадянство в окремих випадках. Зокрема, законопроєкт пропонує допускати множинність громадянства при народженні дитини в Україні, при усиновленні іноземцями, при одруженні з іноземцями, автоматичному набутті іншого громадянства по досягненню повноліття, а також іноземцям, які можуть отримати українське громадянство в спрощеному порядку. Водночас законопроєкт забороняє множинне громадянство для осіб з російським паспортом. На Росії визнали просування Збройних сил України у двох районах Курської області. Заявили, що направили в регіон підрозділи посилення і резерви. В Міноборони Росії заявляють, що підрозділи угрупування військ «Північ» спільно з органами Еф Ес Бе продовжують знищувати збройні формування Зе Ес У в Суджинському та Кореневському районах Курської області. Кажуть, що нібито за допомогою підрозділів посилення і резервів, що підійшли, просування противника не допущено. Також заявляють, що наносять авіаційні удари по резервах Зе Ес У, що висуваються на території Сумщини. За даними російських телеграм-каналів, зараз у регіоні вже точаться бої за Коренєво, що за тридцять кілометрів від кордону з Україною. На Кам'янеччині внаслідок Д Т П травмувався дванадцятирічний хлопчик. Дорожньо-транспортна пригода сталася учора ввечері у селі Рункошів Староушицької громади. шістнадцятирічний місцевий житель, керуючи мотоциклом «Мустанг», наїхав на дванадцятирічного хлопчика, який разом з старшою сестрою йшов узбіччям в попутному напрямку. Внаслідок аварії хлопчик отримав тілесні ушкодження. Медики госпіталізували його до Кам'янець-Подільської районної лікарні. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини цієї події. У Теофіполі поліцейські встановлюють обставини Д Т П, у якій травмувалася шістдесятивосьмирічна велосипедистка. Дорожньо-транспортна пригода сталася учора близько чотирнадцятої години по вулиці Богдана Хмельницького. Автомобіль Бе Ем Ве, за кермом якого був тридцятирічний місцевий житель, під час заїзду на прилеглу територію магазина зіткнувся з велосипедисткою. Жінку з тілесними ушкодженнями госпіталізували. За даним фактом, слідчі Хмельницького районного управління поліції відкрили кримінальне провадження. Слідство триває.
У школах Кам'янця-Подільського з'являться центри загальновійськової підготовки для учнів. Таке рішення сьогодні, восьмого серпня, підтримали депутати міської ради на сесії. Про це повідомили у Кам'янець-Подільській міській раді. Центри працюватимуть на базі двох ліцеїв, а саме номер дванадцять та номер сімнадцять. Вони будуть оснащені усім необхідним і фінансуватимуться з місцевого та державного бюджетів. Початкова загальновійськова підготовка складатиметься із шести модулів, серед яких домедична допомога з елементами тактичної медицини. Також діти вивчатимуть управління безпілотними апаратами, радіозв'язок і різноманітні військові технології. А ще передбачили базову підготовку із топографії й тактики. Старшокласники раз на місяць будуть на цілий день відправлятися до осередку здобувати різноманітні навички. Так прокоментував ведення міський голова. На підтримку військовополонених та зниклих безвісти героїв у Хмельницькому влаштують автопробіг. Запланована акція на одинадцяте серпня на дванадцяту нуль нуль. Місце збору автівок – площа біля входу в дендропарк Поділля. Колона рушить проспектом Миру, вулицями Бандери та Кам'янецької до Майдану Незалежності. Акція спрямована на привернення уваги громади та влади до військовополонених та безвісти зниклих задля розголосу та сприяння обмінів і пошуків героїв. Для участі потрібно зареєструватись. Долучайтеся до нашої спільноти. Дякуємо, що проводите цей день разом з нами. Ми прощаємось та бажаємо вам мирного та спокійного дня. Бережіть себе.